Привіт! Це друга частина відео про вкорінення винограду на воді. Сьогодні я покажу вам свій результат, і ви самі переконаєтесь у ефективності методу. Також ви дізнаєтесь, на якій стадії слід саджати виноград в ґрунт і які умови треба виконати для якісного розвитку саджанця. Мене звати Владислав, ви на каналі Наш Сад. Приємного перегляду! У попередньому відео я розповідав про необхідні умови вкорінення лози винограду, показав, як її обрізати, припинити випаровування вологи, скільки потрібно води і при якій температурі живець буде пускати корені. Минуло 18 днів з того моменту, як я поставив лозу винограду в банку з водою. Час подивитися на результат. Кожен живець пустив хороші корені, і кожна брунька розпустилася. Виросли нові гілки з пишним листям та навіть зав'язалися кисті з майбутніми ягодами. Наступним етапом буде посадка нашого живця в ґрунт. Тут слід враховувати те, що корені швидко ростуть і треба стежити за тим, щоб вони не виросли надто великими. Чим більші корені, тим більше шанс травмувати їх при пересадці. Тому навіть з такими маленькими коренями живець готовий до пересадки. Нам знадобиться одноразовий стаканчик чи обрізана пляшка об'ємом 500 мл і обов'язковою умовою буде наявність дренажного отвору. Насипаємо родючий ґрунт, ставимо живець і досипаємо фіксуючи лозу. Не слід сильно втрамбовувати землю, оскільки можна пошкодити коріння. Обов'язково треба видалити сформовані зав'язі майбутнього винограду, щоб вони не забирали сили у нашого саджанця. Відправляємо це на підвіконня і чекаємо травня місяця. Якщо у вас залишилися питання або ви хочете поділитися власним досвідом, пишіть в коментарях під відео, я з великим задоволенням відповім. Підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, і тицніть вподобайку, якщо було корисно. До зустрічі!